Отже, параграф один крапка один вам домашнє завдання опрацювати. Уважно подивіться питання після параграфу, в кінці параграфа намагайтеся дати відповідь спочатку самостійно, а тільки потім уже, якщо або для самоперевірки, або якщо не змогли дати питання, тільки потім шукайте відповіді в самому параграфі. Щодо матеріалу, який ми з вами опрацьовуємо, то сьогодні у вас дуже проста легка тема. Перший вступний урок. Інформація, повідомлення, дані, інформаційні процеси, ну і все, що з цим е, пов'язано. Е, взагалі інформатика е, це дуже обширна наука. Е, в термінології, яку використовують в західних країнах, називається computer science, тобто комп'ютерні науки. Е, деяка сукупність, е, скажімо так, наук, які дозволяють опрацьовувати, зберігати, використовувати інформацію і, і так далі. Що стосується цих процесів, це матеріал попередніх років. Я думаю, не, якби для, для вас це не новиною. Що ми маємо, яку інформацію маємо згідно вашого підручника, який зараз ми використовуємо, який прикріплений у вас і до цього завдання, і він у вас окремо ще як матеріал самим першим завданням на стрічці з'явився. Отже, інформатика – це наука, яка вивчає методи та засоби опрацювання, передавання та зберігання повідомлень. Це дійсно дуже молода наука. Якщо порівнювати з такою наукою, як математика, яка налічує кілька тисячоліть вже, да, свою історію, то інформатика, ну і близько сімдесяти років. Можна цю, цю цифру трошки плюс-мінус, але близько сімдесяти років. І, як ви знаєте, розвивається, розвивається динамічно, постійно. Ви можете це спостерігати навіть на прикладі своїх смартфонів і програмних застосунків, які ви встановлюєте, наскільки швидко виходять нові моделі смартфонів з новими екранами абсолютно нового типу, там, з процесорами яких і, і так далі, і тому подібне. Те, те, те саме і з застосунками. Як і в кожній науці, як, наприклад, і в математиці, є певний набір основних понять. Ну, от математики, там, в геометрії, да, якщо взяти це, основними геометричними фігурами є точка і пряма. Знаєте це, да? А потім вже з цих основних фігур, основних фігур вже будуються інші. Там, наприклад, трикутник – це три точки і три відрізки, які послідовно сполучаються.
Ну і так далі. Потім це ускладнюється, ускладнюється, доходимо вже до, навіть до стереометрії, де об'ємні фігури, але все одно точки пряма в геометрії це основними є е, фігурами. Так і в інформатиці, як в науці, є свої основні поняття. До них належать такі поняття, як інформація, навіть слово, в слові інформатика вже зашифровано, про що ця наука. Да? Е, Хоча тут таке застереження, що на сьогоднішній день інформатику більш коректніше було б називати все-таки computer science, тому що ви, ви будете використовувати, ну, багато різних е, програмних продуктів, які відносяться до різних класів е, програмного забезпечення, де, ну, все ж таки основним елементом є інформація, але в різних видах. Графічна інформація, в свій час ви будете вивчати різні графічні пакети для роботи з растровою, з векторною графікою, для створення анімацій. Ви будете вивчати інтернет-технології різноманітні, ви будете вивчати технології, які дозволяють створювати веб-сторінки, конструктори сайтів, в тому числі, і в тому числі мови, які, мову, яка дозволяє писати вручну, вручну веб-сторінки, це мова ейч ті ем ел, ну і так далі. Отже, інформація – одне з основних понять. Крім цього поняття, є ще такі поняття, як повідомлення, дані, інформаційні процеси, інформаційні технології, інформаційні системи, а також, що стосується програмування, це код, алгоритм, ну і програма, наприклад, програмний проект. Е, ой, вибачте. Так, е, в різних джерелах ми, досліджуючи різні джерела, можна помітити, що до слова, до, до того поняття, це не термін, це поняття. Йому немає конкретного визначення е, цьому слову інформація, але є різні підходи. Один із них – це традиційний, як, де інформація розглядається як повідомлення. Другий е, підхід атрибутивний, тобто інформація є невід'ємною частиною будь-яких матеріальних об'єктів і є їхнім описом або так званим атрибутом. І є ще третій підхід, філософський, який е, говорить нам про те, що інформація – це результат відображення реальності навколишнього світу у нашій з вами свідомості. Е, в, в цих е, всіх підходах щодо інформації ми маємо одні й ті самі моменти, пов'язані з тим, що інформацію треба зберегти. Ну, давайте так, етап створення поки що пропустимо, да, припустимо, вона в нас вже є. Ми її синтезували, створили, там, написали програмний код якийсь чи щось там, неважно що. Її треба зберегти, її треба передати. Для чого? Для того, щоб певним чином опрацювати, наприклад.
Е, ну, ну, це суть основних інформаційних процесів. В підручнику трошки більше ви про це почитаєте. Отже, інформація – це одне з основних понять інформатики, е, якому немає визначення. І можна сказати, що інформація є, інформація є відображенням реалій навколишнього світу в свідомості людини. Інформацію можна вимірювати, інформацію можна, використовуючи різні інформаційні процеси, передавати, опрацьовувати і так далі і тому подібне. Одна й та сама інформація може бути сприйнята по-різному, тому тут е, важливі аспекти вже були розглянуті вами в, під час вивчення в попередніх роках. Е, невеличкий такий відступ щодо цього. Просто ремарка добавити до того, що до тих, до той бази знань, яка у вас є, що як сприйнята інформація буде, залежить ще й від емоційного стану, від того, який у вас настрій, від вашого стану здоров'я і так далі. Як передається інформація? Інформація передається, ну давайте так, умовно скажемо, повідомленнями. Повідомлення собою являють деякий набір сигналів, наперед домовлені, які це сигнали, тобто послідовність сигналів, які можуть бути сприйняті. Ну, давайте поки що звернемось до людини, да, яким чином ми можемо сприйняти інформацію. Ми можемо побачити, да, щось нам, нам показують. Ми, ми, ми можемо почути, з нами говорять. Ми можемо об'єкт до нього до, ну, дотронутись, попробувати його на різні властивості, там теплий, гарячий, холодний, гладкий, шероховатий і так далі. Тобто людина сприймає інформацію через органи чуття. В інформатиці повідомлення передаються трошки в інший спосіб. Не будемо поки що це занурюватись, буде час, коли нам доведеться повторити ще й це. Але передаються інформ... передається інформація в різний спосіб, як ви це знаєте. Що стосується, що стосується комп'ютерної техніки, це, звичайно, електронні сигнали, які певним чином кодуються, декодуються, також малюнками, схемами, звуками, текстами і так далі. Що стосується даних, ми, бачите, ускладнюємо інформація, потім повідомлення, потім дані. От дивіться, ми від слова інформація вже дійшли до слова дані. Да? Це в нашій цепочці послідовно третє е, поняття таке, до якого ми дійшли, ще раз кажу, послідовно, крок за кроком, починаючи від поняття, якому нема визначення, то що таке інформація, потім Поняття повідомлення, яке далось через інформацію, і нарешті дані. Отже, дані – це повідомлення, які подаються у зручному для зберігання, передавання та опрацювання вигляді. Схеми, діаграми, картинки, звукові якісь записи і так далі. Ви бачите схемку, де є зліва от джерело повідомлення, яким чином передаються, яким чином сприймаються, опрацьовуються, от, на прикладі людини, да? І потім в результаті ми щось е, вже синтезуємо, чи нові знання, чи відтворюємо старі. От такий от, не то що кругооборот, а така от схема м, операції з повідомленнями людини, яка пізнає навколишній світ або живе взагалі в навколишньому світі. Йдемо далі. Інформаційні процеси. Інформаційні процеси – це певні процеси, які ми, не ми, а обчислювальна техніка, комп'ютери здійснюють над повідомленнями. Це такі процеси, як передавання, опрацювання інформації, зберігання, про які ми вже з вами кілька слів сказали на початку уроку. Розрізняють також більш складні інформаційні процеси, наприклад, пошук інформації, використання, групування, розповсюдження і так далі. Ну, що сказати про складні процеси, чому вони складні? А тому, що вони базуються як щонайменше на двох основних процесах. Розберемося з цим питанням. Е, так, по дев'ятому класу, значить, дивіться, щодо збереження інформації правильного. Для того, щоб не втратити інформацію, часто буває, що інформація, яка є дуже важливою чи не дуже важливою, але вона може бути втрачена в силу різних причин. Ви могли самі випадково видалити, ви могли втратити її іншим чином, зловмисники якимось чином, через шкідливе програмне забезпечення пошкодили чи знищили вашу інформацію. Неважливо зараз, як це, чого, чому відбулося, але які заходи треба вживати для того, щоб інформацію все ж таки не втратити. Звичайно, стандартний набір заходів – це бекапи робити, тобто робити резервне копіювання даних, хоча б найважливіших. Далі, для того, щоб зберегти інформацію тільки для себе і не дати доступ несанкціонований стороннім особам, то використовується ще так, так зване шифрування даних, це вже технологія опрацювання повідомлень. А також можуть застосовуватися різні політики безпеки, якщо це в мережі, наприклад, навіть навіть мережі комп'ютерного класу, да, кабінет інформатики, не говорячи вже там про, про більші якісь об'ємніші, е, розгалуженіші мережі, то це е, різні права доступу, це адміністрування мереж, тобто обмеження доступу різних користувачів до різних даних. Тобто є одні користувачі, наприклад, юзери, да, звичайні користувачі, які можуть використовувати інформацію для своїх потреб, для роботи, для навчання і так далі. Є там більш привілейовані, скажімо так, групи користувачів, які мають більше прав. Вони можуть там вже встановлювати програмне забезпечення, вносити певні зміни. Ну і є адміністратори, да, які взагалі все можуть. Тобто, ну, такі моменти. Так. Е, інформаційні процеси, да, яким чином е, пояснити це? Дивіться, ми отримуємо повідомлення, відповідно, нам треба їх передати. Потім нам треба зафіксувати ці повідомлення для, ну, хоча б тимчасового зберігання, а в багатьох випадках це зберігання буде, ну, якщо не постійним, то досить тривалим. Тобто тут у нас вже задіяний складніший трошки процес, такий як зберігання повідомлень. Далі інформація аналізується, аналізується зміст повідомлення, і на основі отриманої інформації, можливо, нам треба прийняти якесь рішення. Відповідно, це інформаційний процес задіяний, такий як опрацювання повідомлень. Ну і передати вказівки на виконання для рішення. Це процес передавання повідомлення. Мені найбільше цей процес нагадує вже написання програмного коду. Ви працювали в Лазарусі в восьмому класі, там, я не знаю, можливо, ще й в сьомому. І от ці вказівки, які ви писали, да, там команди на формочку розміщували об'єкти, потім создавали процедурку, яка там по натисненню на кнопку щось робила. От ви передавали вказівки щось робити комп'ютеру через програмний код. Ну, от таким чином я це можу вам прокоментувати. Е, операції різноманітні е, із задіянням інформаційних технологій <clears throat> можуть використовуватися над різними типами даних. Це надзвичай... над звичайними текстами в будь-якому текстовому редакторі чи текстовому процесорі. Це робота з графікою, дуже зараз поширений такий актуальний вид е, як Computer Science, вид е, цього програмних пакетів по обробці графіки. Відомі вам, навіть, можливо, встигли набриднути вам трошки презентації. Тут ми з вами ще поговоримо, тому що тут, ну, значок зараз, де презентація, ми написано, стоїть значок PowerPoint. Ну, хочу вам на всякий випадок нагадати, що слово презентація і слово PowerPoint, вони не тотожні. Тобто презентація – це не PowerPoint, а PowerPoint – це, це презентація. Тобто презентацію можна проводити, не використовуючи PowerPoint, можна навіть в Word чи на плакатах, намальованих вручну чи фломастерами проводити. Про це ми ще з вами поговоримо. Ну, найбільше обчислювальна машина працює над обробкою, звичайно, числових даних. Це те, що для нас, як для користувачів, ну, трошки скрито від наших очей. Обробка мультимедіа і інші там, мультимедійні, тобто звукові, відеодані і так далі. Трошки підсумовуючи, можна сказати, що інформаційні технології описують особливості здійснення інформаційних процесів з використанням обчислювальної комп'ютерної техніки. Інформаційні технології мають певну класифікацію. Будь ласка, почитайте в підручнику, від чого залежать і яким чином вони класифікуються. Це вам домашнє завдання, все ж таки параграф один крапка один почитати і розібратися з цим питанням трошки детальніше. Із-за обмеженості по часу і бажання дати вам можливість трошки ще відпочити, на, на, щоб у вас була нормальна перерва, цю частинку я скоротив. Домашнє завдання – почитати підручник. Як я вже сказав, підручник у вас, якщо вам не видали паперовий в бібліотеці, хоча вам мали видати, їх вистачає, то є електронна версія, нагадаю, прикріплена до цього уроку і е, окремим е, матеріалом в ваш Google Class. Так, які інформаційні ресурси можуть бути застосовані е, з використанням, де застосовуються ті інформаційні технології, з допомогою яких інформаційних ресурсів? Це різноманітні програми. Зрозуміло, щоб комп'ютер працював, щоб щось можна було е, з ним робити, повинна бути встановлена програма. Хочу малювати, треба програма для малювання. Яка – це вже інше питання. Хочу переглядати графічні зображення, повинен бути в'ювер, програма переглядач е, для того, щоб можна було переглядати зображення. Зазвичай, якщо у вас встановлена операційна система Windows, там вже є програми для перегляду зображень, вже є програми для перегляду відео, перегляду простих документів, але ряд інших програм і достатньо велика кількість треба все ж таки окремо потім встановлювати. Офісний пакет, наприклад, там же, де є Word той самий чи PowerPoint і так далі. Так, аудіодані, прослуховування, це я вже говорив, да? Веб-сторінки, написано та інше.
Е, так, отже, для, для реалізації окремих інформаційних технологій е, створюються різні інформаційні системи. Сукупність пов'язаних елементів, які призначені для реалізації інформаційних процесів, і є інформаційними системами. Інформаційна система, давайте так, ну можна уявити, що, що, що це комп'ютер. Давайте так, для спрощеності. Комп'ютер – це теж інформаційна система. Дивіться, далі, коли я говорю інформаційна система, ви маєте на увазі, що це комп'ютер, але потім ми масштабуємо це на, на більшу кількість пристроїв, скажімо так, електронно-обчислювальних машин і так далі. От будь-яка інформаційна система має дві складові, як мінімум. Не як мінімум, а точно дві. Апаратну складову і програмну складову. Апаратна складова – це всі ті пристрої, фізичні пристрої, з яких складається комп'ютер. Материнська плата, там, жорсткий диск, процесор і так далі. Не буду всіх перераховувати. Це апаратна складова, да? І програмна складова – це ті програми, які встановлені на ваш комп'ютер. Найперша програма, вірніше, це не програма, це комплекс програм, така сукупність програм, яка найпершою встановлюється на ваш комп'ютер, комп'ютер – це операційна система. От Windows – операційна система. Не буде на вашому комп'ютері Windows, ви, включивши комп'ютер, побачите там початкову сторінку загрузки BIOS, і далі буде все. Далі буде чорний екран. Нічого ви з цим комп'ютером не, з комп'ютером, нічого з цим комп'ютером ви зробити не зможете. Відповідно, на кожному комп'ютері повинна бути операційна система як мінімум. Ну а далі е, різного роду прикладні програми, як я вже називав, це офісні пакети. Microsoft Office – один з найпоширеніших е, офісних пакетів, де є Word, PowerPoint, Publisher, Excel, бази даних Access і так далі. Да? Є інші аналогічні е, офісні пакети, там LibreOffice чи OpenOffice, безкоштовні, їх можна скачати, встановити, ві пі ес Office теж безкоштовний. Тобто є аналоги, є замінники для таких офісних пакетів, і вони зазвичай теж встановлюються на комп'ютер для того, щоб можна було мінімально щось робити з тим комп'ютером. Тому що сама по собі операційна система, ну да, там буде блокнот, там буде якийсь Paint, програмка для перегляду зображень, програмка для перегляду відео і прослуховування звуків. Такі най-, найпримітивніші, найпростіші програми. Хочете складніше, якийсь там собі Photoshop чи там, Movie Maker для того, щоб створювати, чи Sony Vegas Studio. Всі ці інші програми треба або купувати, якщо вони платні, ну або якщо знаєте безкоштовні пакети, ну, аналогом безкоштовного Photoshop, наприклад, є програма GIMP. Хто е, цікавиться комп'ютерною графікою, то от замість Photoshop є безкоштовна програма, аналогічна, повністю з, з усіма такими самими функціями, але, але називається GIMP і розповсюджується безкоштовно. Також, крім таких е, прикладних програм, е, На комп'ютер часто встановлюються службові програми, вони вже можуть бути встановлені разом з операційною системою, які там призначені для дефрагментації диску, очистки диску там, і так далі. Також можна додатково встановлювати програму, яка буде слідкувати там за температурою на процесорі вашому, за частотою, там, ну, такі більш складніші програми, які, які дають більший об'єм інформації, які вас цікавлять. Ну і є спеціальні прикладні програми, такі, які не, не кожному треба, навіть більше скажу, більшості з нас вони і не треба. Це спеціальні е, банківські системи, якісь там системи купівлі-продажу чогось. Не сайти, не плутайте з, з платформами, де це можна зробити. Є спеціальні програми банківські. Тобто банк, е, він працює не тільки з програмою Excel, банківські працівники, а у них там свої програми, свої банківські програми, якими вони користуються в своїй роботі. Я маю на увазі банківських працівників. Ну і є ще слово інші програмні, комп'ютерні програми, не будемо углублятися, які саме. В сучасному суспільстві все більше і більше змінюються пріоритети в напрямку того, що, що повинен, що повинен вміти середньостатистичний юзер, середньостатистичний користувач комп'ютера. Ну, треба своєчасно, швидко опрацьовувати потоки інформації. Причому це можуть бути величезні потоки інформації. Ну, це не тільки скролить ленту там в Інстаграмі чи де, да, і там осматривати. Інформаційні потоки на вас е, льються звідусіль. І треба е, дуже швидко і своєчасно вміти опрацювати їх і з ними працювати. Також дуже важливо вміти ефективно використовувати технології пошуку. І у нас, для прикладу, скажу вам, будуть практичні роботи спеціально призначені для того, щоб, ну, отточить, від, від, відточити вашу майстерність в пошуку інформації. Тому що, ну, забити в Гуглі пошуковий, пошуковий запит якийсь не складно, але не завжди отак от напряму можна знайти інформацію, яка вас цікавить. На одній з практичних робіт, а так а, а уроків у нас буде якраз кілька по, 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 по цьому, ви будете дійсно шукати інформацію і заповнювати мені, ну, я розкажу все на уроці. Так, ефективно використовувати технології пошуку, добору, систематизацію, опрацювання інформації і так далі. Дуже важливо вміти працювати ще й з актуальною інформацією, тому що інтернет постійно розростається, він постійно з'являються нові сайти, нова інформація, і часто інформація, яку ви знаходите, давно не актуальна і, ну, не має Не має вже відповідно значення такого, якого мала в свій час. Ну і на основі аналізу, який ви проводите після пошуку, під час пошуку, аналіз, систематизація. От на основі аналізу систематизації інформації, повідомлень приймаються рішення щодо подальшого використання тої чи іншої інформації, в якому виді, як, де і так далі. Ну, це від конкретних задач залежить, ми знову ж таки над цим попрацюємо. Ой, вибачте. Е, що вам треба знати? Які знання, вміння і навички? Ну, по-перше, основи теорії. Тобто треба знати, все знати неможливо, але основи теорії інформації треба знати. Треба володіти навичками ефективного пошуку, збирання, зберігання, опрацювання, передавання і захисту інформації. Необхідно вміти аналізувати знайдену інформацію чи просто ту інформацію, яка у вас є, класифікувати її, оцінювати і на основі цього приймати рішення, синтезувати нові ідеї, рішення і так далі. Да? Ну, тут такий останній пункт – готовність не, не тільки володівати знаннями, а й пропагу, їх пропаганду, пропага, пропагувати, вибачте. Ну, це вже таке. Теж треба вміти. Далі. Готовність приймати різноманітні повідомлення, які навіть розходяться з вашими вже уявленнями, які у вас є. Ну, тут така справа, це вже е, трошки інший, інший, інший рівень інших навичок. Будемо над цим працювати. Також розвивати треба в будь-якому випадку навички міжособистісного спілкування. Ну, е, зараз така ситуація, у нас дистанційне навчання, і спілкуватися з використанням комп'ютерних технологій для вас, я думаю, не проблема. Тут хотів, хотів би додати, що це ще треба вміти робити і різними мовами, тому що більшість інформації, більшість документації щодо комп'ютерної техніки, комп'ютерів, програм, вони саме англомовні. Учіть англійську мову. Ну, і спілкуватися без комп'ютера теж, ну не теж, а це, на мій погляд, набагато важливіше. На жаль, ми трошки зараз ем, позбавлені цього. Також вам треба вміти аргументувати свою думку. Ви знайшли інформацію, ви її якось використовуєте, але в когось може бути інша точка зору, і інша людина по-іншому може сприймати ту саму інформацію. І ви повинні вміти дискутувати на рахунок того, яку інформацію ви знайшли, чи є вона правильною, вірною, достовірною, як її, як її використати на етапі прийняти, прийняття рішення. Ну, а також вам треба знати те, що є поняття інтелектуальної власне, інтелектуальної власності, інтелектуальної власності. Наприклад, не можна з торрента чи звідки там скачати Photoshop, встановити його взламаний і використовувати. Ну, тобто так ще роблять, але в цивілізованому світі це не прийнято і треба поважати авторські права. Авторські права є не тільки на програмні продукти, а і на тексти, на картинки, на будь-який вид інформації, скажімо так. Тому будьте готові, що якщо ми будемо в цивілізованому світі, а ми там будемо, вам доведеться дотримуватись цих авторських прав. Ну, як мінімум, в своїх презентаціях ви що можете зробити? Яким чином, чином дотриматися авторських права? Вказати сайт чи людину, в якої ви взяли ту чи іншу інформацію для своєї презентації, чи джерело, там, наприклад, Вікіпедія, чи там сайт такий-то, це картинка взята в того-то, ну і так далі. Так, на цьому я буду закінчувати. У вас тут в останніх двох слайдах є питання. Зверніть увагу, що питання будуть після кожного параграфу, який ми будемо вивчати. І, як я вже сказав на початку уроку, намагайтеся дати правильні відповіді на ці питання, причому намагайтеся дати їх після прочитання параграфу, після того, як ви мене послухали. Намагайтеся дати відповідь самостійно, подумати, тому що у вас на інформатиці, ну, я розкажу це окремо. Так, ну що, на цьому мої пояснення закінчую я. Читайте параграф, зустрінемось на наступному уроці.